Добрий день, шановні батьки та діти! Сьогодні хочу познайомити вас з масажним м'ячем, який називається Су-Джок. Такий м'яч ефективний для розвитку кисті рук, рухів її пальців, укріплення м'язів. Ребриста поверхня впливає на нервові закінчення, покращує прилив крові і активізує кровообіг. Масажний м'ячик позитивно позначається на розвитку дітей, дрібної моторики, для релаксації та координації рухів. Для розвитку мови, уваги і дрібної моторики рекомендується регулярно робити масаж долоньок дитини і грати з нею в пальчикові ігри. Ось декілька прикладів. Вправа називається черепаха. Шла велика черепаха і кусала всіх від страху. Кусь, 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 кусь. Я нікого не боюсь. Гра називається м'ячик. Я м'ячем коло катаю, взад-перед його ганяю, їм поглажу я долоню, потім піднесу до скроні, кожним пальцем м'яч притисну. А тепер останній трюк. М'яч літає з наших рук. Гра в зайчата. На галявці, на галявці цілий день скакали зайці і качались по траві від хвоста й до голови. Довго зайці так скакали, наскакали, потомились, повз змії всі прокотились, ввічливо їй привітались і в десять нірок всі сховались. Спробуйте і ви виконати такі вправи. Бережіть себе та до зустрічі!